Подолати внутрішні бар'єри та відчути власну цінність у суспільстві. В Івано-Франківську стартувала фотовиставка «Час вийти на світло». У фоє Франківського драмтеатру розмістили чорно-білі портрети, підкріплені історіями десяти людей з інвалідністю. Героїнею виставки стала, зокрема, й п'ятнадцятирічна Злата Магомедова. Три роки тому разом із матір'ю дівчинка переїхала до Івано-Франківська з Лиману.
Це була моя перша фотосесія і е, дуже хороші враження від цього було. Е, я не проти, щоб була ще одна фотосесія, якщо б мене запросили, так я не проти була б. Е, і хотіла б ще, щоб у мене була фотосесія, щоб кольорова була.
Мати Злати каже, бажання дочки зробити ці світлини підтримала, адже нині чимало людей бояться показати себе та вийти з власної тіні.
Дитина хотіла дуже свою фотосесію, нам запропонували, вона згодилась, нам все сподобалось. Треба, щоб інші люди сприймали наших дітей такими, як усі.
Організаторами виставки стала громадська спілка «Ліга сильних». Комунікаційна менеджерка Марія Оренчак каже, задум світлин побудований на грі світла і тіней. Такий вибір зробили не випадково, адже головна ідея полягає у тому, щоб мотивувати людей з інвалідністю та їхніх рідних приймати себе.
Те, що ми хочемо сказати цією виставкою, це перш за все, що людям з інвалідністю важливо долати внутрішні ці бар'єри і виходити в соціум, бо тільки коли ми, власне, бачимо людей на кріслах колісних, людей з білою тростиною на наших вулицях, ми бачимо їх один раз, ми дивуємося, десь це, напевно, буде важко самим людям. Ми бачимо їх другий раз, і ми вже до цього ставимося спокійніше. Ми бачимо третій раз, і ми вже приймаємо це як норму.
п'ятдесят відсотків українців рідко або майже ніколи не бачать людей з інвалідністю у повсякденному житті. Такими були дані дослідження, які провели соціологи.
Ми у двадцять третьому році проводили таке дослідження. Наше найбільше здивування полягало в тому, що люди мовчали у відповідь. Знаєте, соціологи завжди залишають оцей варіант «важко відповісти». І от у нашій анкеті були різні запитання, і що би ми не питали, там ваше ставлення чи, чи, чи інші моменти, важко відповісти, важко відповісти. Для соціологів це означає, що, власне, люди мовчать у відповідь. І ця тема, власне, була темою мовчанки.
Розмістили світлини у стінах драматичного театру, адже тема про людей з інвалідністю тут часто висвітлюється і у виставах. За словами генерального директора Ростислава Держипільського, в майбутньому тематичних постановок стане більше, і це допоможе суспільству позбутися стереотипних думок.
Намагаюся дивитися, які є такого плану вистави, проекти по світу, Чесно вам скажу, трошечки ми в Україні до цього взагалі не дотягуємо. От, наприклад, я був в Вільнюсі. Обов'язковою складовою будь-якої театральної програми має бути вистава чи проект про людей з інвалідністю чи з людьми з інвалідністю. І вони це будують там так, що ти мимовільно починаєш закохуватися в цих людей. Ти починаєш на них дивитися іншими очима, ти починаєш їх любити, а не соромитися і так далі, і так далі. Я думаю, що і цей проект також має скласти, бути такою якоюсь нашою черговою цеглинкою, щоб ми побудували нормальне суспільство, цивілізоване, європейське, до якого ми прагнемо.
Зйомки відбувалися у трьох регіонах – Черкасах, Тернополі та Івано-Франківську. Саме в цих містах експонуватиметься історії. В драматичному театрі переглянути їх можна впродовж двох тижнів. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.